Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні я вирушив на пошук грибів, теплота. І тут я натрапив на більші, бачите, такі грибочки. Гливи. Ну, вони старенькі. Такі.
Є й молоденькі, або чомусь вони такі не любляться вони мені. Що ж, будемо продовжувати пошук. Тут ми таку залізли в зворинку, та річка. І будемо продовжувати такі пошуки. Тут ще молодий такий біленький трутовик. Це трутовик. А то там гливи. Що ж, сьогодні вже тридцяте січня на календарі. Тож я вирішив пройтися по таких місцях грибних. Не знаю, чи будуть вони грибні, але завалені, завалені, заломлені, забуті людиною. Але побачимо, може щось буде. Сніг пропав. На градуснику п'ятнадцять градусів тепла. То як вдома сидіти? Потрібно щось піти, пошукати. Можливо, якісь будуть грибочки у такій красі. Бачите, ожина, усе, все тут повила. Такі у нас місця. Уже, можливо, могли би бути і гриби Юдине вухо. Якраз знаходжуся біля цього дерева, на якому вони полюбляють рости. Але нічого, щось не бачу. Будемо продовжувати пошуки глив і юдине вухо. Трапили ми тут на такого грибочка. Неїстивний вид грибів, багатопорія зимова. Бачите, такий, такий красунчик. Тут навіть два. Щось схоже на опеньок. Росте на гільці бука, як бачите. І називається багатопорія зимова. Неїстивний вид грибів. Що ж, продовжуємо шукати інші гриби. Тут ми натрапили на такий чудовий природній водоспад. Подивіться, як гарно біжить річка по таких, по таких плитах.
Та словами не передати, яка краса у серці Карпат. Подивіться, як вона гуркоче по таких велетенських плитах. Піднялимося ще вище на такий бережок. Там внизу дуже так заломлено. А тут, подивіться, хотів йти попри річку, але там неможливо пройти. Були сильні вітри, то все, все поламало, покришило. От і підняв яся до верху. Бачите, долі горі таким бережком. Там внизу ледь проліз, усе завалило деревами сухими, бо дуже вітер був і поламало все, все сухе лежить. То неможливо було пройти. Хотів вам зняти, як я пролізаю, але ви подивіться тільки, що, що твориться тут. Річка завалена повністю сухими, сухими такими тими смирічками. Багато сухих дерев, але глив чогось, чогось немає. Ну що ж, будемо продовжувати пошуки зимніх грибів. Бачите, тут теж така ялина, вітер її зломив, висока, а посеред неї зломив. Що ж, продовжуємо пошуки грибів. Трохи обійшов я ті завалені, завалену річку і спустився знову, бо по самій річці легше йти. Ви подивіться, яка краса, як струмочок біжить аж зверху по таких схилах. Ой, обережно, щоб не впасти. Яка краса. А тут ялина наваляло. Вітер повивертав з корінням усе.
Що ж, тут знов завалено. Не будемо туди підніматися, бо там не пролізти, не пройти. Подивіться, що там коїться. Який завалений той. Обійдемо і піднімемося горі цим бережком наверх. Там, може, буде зручніше йти. Що ж, йдемо ми. Фух, весь захекався, ледве виліз із тої, того потічка на чисту уже тут таку поверхню. Сніг все привалив, то вже легше буде йти. Що ж, будемо продовжувати пошуки зимніх грибів. Трохи помилуюся природою. З цього бережка видно усі простори Карпат. Такий березовий гайочок ми над підходимо. Подивіться, яка краса. Тільки дивитися. А влітку тут такі гарні гриби ростуть. І трепетівці, ті підосиновики, і підберезники. Тут можна багато назбирати грибочків. А так виглядають, бачите, яфини взимку. У нас ще називають чорні ягоди. Вже потихеньку починають пупчики розпускатися. І знову ми <clears throat> долаємо літні забуті стежки, по яких ходили і збирали гриби. Все так сумно. Ну, вже починають потихеньку пташки співати. Значить, ще буде Потихеньку починають грибочки, будуть рости. І будемо продовжувати збирати гриби. І грибні походеньки наші по чудових грибних місцях. Знайшли такого чудового гриба. Уже висохло гриб порхавка. Бачите, як він димить. І тут ще два такі. А там маленькі. Бачите? Гриб порхавка. Теж їстивний гриб. Но не в такому вигляді, а в молодому. А такий використовують цей порошок, ну так його розірвати. І цей порошок, якщо порізатися, то прикладають на рану, то спиняє кров. Застосовують його в народній медицині. Тут ми піднялися вже до такого валова, у нас кажуть, де, де напували раніше корів, але він уже продирявився, то вода не набирається в ньому. А так тут вода набиралася і корови як пасуть, то при, приходять сюди і п'ють воду. Така там звідти біжить цей струмочок аж із середини, під смирічка. Отакі, такий дружок теж засіяв, хотів би щось попити і сам не знає, де, де знайти. Добралимося вже аж до цього другого валова. Хотів попити водичку, але, на жаль, дружок мій вже зайшов і покупався. І, і закаламутив, бачите, воду. Хіба так з руки поп'ю джерельної чистої такої водички. Ой, це ж він один. Але не потрібно і пити, бо весь уже <clears throat> спотів і гарячому напитися холодною, а тут дуже холодна вода. Напитися то можна простудитися.
Так, подивіться на красу. Такий <clears throat> гора Смерек. Там вверху ще є сніг. І багато його, просто звідси не видно. Десь буде момент, то я з'їжджу туди і зніму там, як там гарно. Ой, яка гарна атмосфера в лісі. Сонечко. Вітерець по чуть-чуть повіває. Можна трохи ой, присісти, перепочити і подихати свіжим повітрям. На такий. Тут ми піднялися ще вище. Бачите, яка красота. Гори. Там такий хребет тягнеться. Смерек називається. Буде, може, й гарніше видно, що приближу чуть. Вітер наламав багато смерек тут. Грибні місця мої позаламував. Не знаю, щоб як будемо збирати далі гриби. Будемо шукати нові грибні місця. Що ж, піднімаємося ми ще туди, доверху. Там звідти більше, гарніше видно весь краєвид гір. Що ж, ідемо. От тут ми піднялися на самий верх. Бачите, там удалині на горбку розляглося село Тітківці на такому гарному пейзажі. І далі там гори, гори вкриті снігом. Подивіться, які трохи руки в мене тремтять. Але дивіться, які краєвиди звідси видно. Що ж, піднімаємося ще вище, там аж наверх, і звідти буде ще краще видніше. Йдемо далі. От ми і піднялися на самий верх. І така панорама гір і віддалених сіл. Дивіться на красу Карпатського краю.
Тут у нас з другої сторони друга така панорама гір засніжених і таких, але тут вітерець подуває такий досить холодний, але гарно помилуватися такими засніженими вершинами. Вийшов я, думаю, такий старий уже погнилий бук. Тут, можливо, будуть гливи, але, на жаль, на жаль, немає. Така дуже, такий він дуже теплавий. Бачите, що тут мож, можна заховатися від декого. І тут, бачите, зустрічаю я грибника. Він теж по гливи ходив. І як урожай? Немає, каже. Нічого не знайшов.
А що ти чекав серед зими? Грибів буде?
Що ж, ми зустрілися з другом. Ну, давайте раз пока. Що ж, дякую, друзі, за перегляд. Зустрілимося з другом Васією, і він мене закликав на каву. Тож, йдемо пити до нього каву. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Така у нас панорама тут. Такий гарний пейзаж. А в, а в підніжжю розляглось село. Пока-пока.